Я дуже радий, що в мене є можливість виступити. Дякую всім, хто цю конференцію створив. Це дуже важливо. Ось і моя тема – це методи арт-терапії для подолання ПТСР. Хотів би процитувати Григорію Сковороду такі слова дуже важливі для нас зараз. Держава, в якій хотів би жити і я, буде країною любові, дружби, праці. Велике братерство, спілка співдружності людей, об'єднаних за покликанням і за стремлінням. Ось що таке держава, яка прийде на зміну темряви, на зміну царству темряви. Метою даної тези є підготовка арт-терапевтів до реабілітації військовослужбовців і ветеранів війни, які будуть мати наслідки від травмівних подій з початку повномасштабної війни в Україні. Наразі є достовірні докази від спеціалістів США активної допомоги арт-терапевтичних методів у подоланні таких наслідків війни, як посттравматичний стресовий розлад та гострий стресовий розлад у військових, які можуть бути у нагоді в нашій країні. Велику роботу по дослідженню арт-терапії і її терапевтичної дії на людей з ПТСР було започатковано у Великобританії. Саме Адріан Хілл, британський солдат, художник і автор, вперше ввів термін арт-терапія в 1942 році після служби в Першій світовій війні як офіційного військового художника на Західному фронті. Цей факт доводить те, що першочергово творчі дії мають позитивний вплив саме на відновлення людини після стресових умов життя. Тому з 1940-х років арт-терапія була визнана інструментом та офіційною методикою для лікування психічного здоров'я. Лікарі відзначили, що люди, які живуть з психічними захворюваннями, можуть виразити себе за допомогою малюнків та інших форм мистецтва, що дало потяг вивчити використання мистецтва для ефективного зцілення. Таким чином, мистецтво стало важливою частиною терапії і може використовуватися для діагностики та лікування людей.
І деякі ще цитати Руслани Мороз пояснює, можливість реагувати на почуття без ретравматизації робить арт-терапію унікальною. Вона підходить для дорослих та дітей, пацієнтів з давньою травмою та в гострому стані. Робота методом арт-терапії з пораненими у військових госпіталях у 2014 році мала дивовижні результати. Ніколь Портер Вілкокс висловлює також важливу думку, що наші травматичні спогади значною мірою засновані на зображенні, і арт-терапія відкриває нескінченні можливості для випуску та перетворення цих зображень. Під керівництвом арт-терапевта ветерани та діючі військові можуть використовувати живопис, малювання, колаж, скульптуру та фарбування. Таким чином вони зможуть виразити себе художньо, розшифрувати невербальні повідомлення, метафори та символи, виражені через їхнє мистецтво. Це допоможе їм краще зрозуміти свою поведінку та почуття, щоб вирішити глибші проблеми свого психічного здоров'я. Під час створення свого мистецтва військові матимуть можливість проаналізувати свій твір мистецтва та подумати про свої почуття щодо думок, які воно провокує. Завдяки дослідженню свого мистецтва військові можуть шукати теми та конфлікти, які можуть впливати на їхню поведінку, емоції та думки. З 2001 по 2011 рік приблизно 2,6 мільйона військовослужбовців США були розгорнуті для служби в армії під час операції «Витривала свобода» та операції «Іракська свобода». Дослідження показують, що від 10 до 18% ветеранів, які служили в цих місцях, повернулися додому з посттравматичним стресовим розладом. ПТСР може викликати інтенсивний і виснажливий страх, негативні настрої та депресію, які можуть мати глибокий негативний вплив на життя. На основі опитування 2012-2014 років амбулаторії Національного центру передового досвіду, яка лікує травми головного мозку у військовому центрі Уолтера Ріда, арт-терапія входить до п'ятірки найбільш корисних методів, які використовуються для лікування військових з ПТСР. Дослідження Національної програми військових лікувальних мистецтв показало, що понад 500 тисяч чоловік і жінок Збройних сил США живуть з ПТСР або черепно-мозковою травмою. І Національний фонд мистецтв США повідомляє, що 85% їхніх пацієнтів у медичному центрі Уолтера Ріда кажуть, що арт-терапія допомогла їх зцілити.
На цьому слайді я хотів би показати, як може відображатися на військовослужбовці зовнішні чинники. Військовослужбовці на полігонах бойових дій вразливі до багатьох можливих небезпек: вогню зі стрілецької зброї, саморобних вибухових пристроїв, гранатометних гранат, мінометних обстрілів, втрати побратимів, надмірних звукових та зорових подразників. Більше того, вони зазнають надмірних фізичних навантажень, відсутності системи харчування, сну та соціальної підтримки. Це такі ніби каміння, які вони носять у собі та не знають, як звільнитися від них. Це все призводить до розвитку ПТСР. ПТСР передбачає наявність 4 кластерів симптомів: уникнення, гіперзбудженість, флешбеки, розлади пам'яті і емоцій. Ці симптоми часто сприяють безліч саморуйнівних проблем психічного здоров'я, які заслуговують на велике занепокоєння. Вони включають наступне: депресію, агресію, втрату пам'яті, зловживання алкоголем, порушенням сну, зловживанням психоактивними речовинами, сексуальною дисфункцією, соціальною відстороненістю, безробіттям, розлученням, бездомністю, ув'язненням, суїцидальними думками і, можливо, самогубством. Переважним методом лікування пацієнтів з ПТСР є когнітивно-поведінкова терапія, однак ця форма терапії ефективна для лікування лише двох кластерів симптомів – гіперзбудженості та повторного досвіду. Але що може допомогти у ефективному лікуванні уникнення проблем з пам'яттю і емоційною сферою? Враховуючи діапазон негативних наслідків ПТСР, існує величезна потреба в додатковій допомозі у формі арт-терапії. І хотів би надати декілька важливих тверджень сучасних науковців щодо арт-терапевтичних методів. За останнє десятиліття арт-терапія стала все більш визнаним додатковим втручанням для військових ветеранів з симптомами ПТСР та черепно-мозкової травми. Словесно передавати внутрішні стани може бути практично неможливим для діючих військових, які були навчені охороняти свої емоції та думки.
Під час сеансів арт-терапії клієнти можуть безпечно та невербально висловлювати те, що всередині, і практикувати управління переважними емоціями, направляючи їх у візуальні творчі результати. Ті, хто пережив травму, вважають менш загрозливим переказувати свої спогади за допомогою зображень та візуального символізму, ніж говорити про них. Наявність візуального наративу дозволяє ветеранам зрозуміти тривожний матеріал як продовження себе, а також зовнішній елемент їхнього бойового досвіду. З часом розбиті та дисоційовані спогади можуть бути реінтегровані. Крім того, процес створення мистецтва сприймається як розслаблюючий і приємний і запрошує прогресивне самовираження. Ця поступова експозиція може призвести до зниження збудженості, поліпшення емоційної самоефективності та самооцінки, а також позитивних емоцій, що в свою чергу сприяє відновленню та поверненню в цивільне життя. Як правило, арт-терапія працює в три етапи. На першому етапі учасники починають з реєстрації, де вони встановлюють емоційну відправну точку. Другий етап включає художню підказку, де учасники починають активно створювати твори мистецтва на обраному ним носії. Заключним етапом є підсумки, де учасники діляться змістовними діалогами про свої твори мистецтва. Загальний ефективний час реабілітації може тривати до 4 тижнів. Це, до речі, схоже на нашу українську реабілітацію, теж вона десь 4 тижні займає. Існує кілька перспективних заходів арт-терапії для військових, ветеранів та діючих військовослужбовців з ПТСР та ЧМТ. Наприклад, монтажні картини або колажі можуть служити консолідованим, але складним візуальним відображенням досвіду клієнтів. Арт-терапія в поєднанні з акупунктурою забезпечила полегшення симптомів ПТСР, включаючи спогади та кошмари, а також підвищену толерантність до фрустрації та емоційну стабільність. Групові моделі Перепрошую, зараз тут. Групові моделі арт-терапії пропонують колективний зворотній зв'язок, показуючи ефективність у лікуванні пацієнтів з ПТСР, особливо уникнення. Арт-терапія призначена для того, щоб допомогти учасникам подолати свої спогади про минулі травматичні події, зрозуміти та передати свій травматичний досвід.
Виготовлення масок дозволяє клієнтам зосередитися на власному досвіду та заохочує безпечні зовнішні уявлення. І декілька прикладів військовослужбовців США, їх творів. Це коробка для зберігання спогадів війни. Коли військовослужбовець з собою забирав з поля бою якісь артефакти, то він виклав цю коробку для спогадів. Тут є описання, я, щоб прискоритися, не буду їх перечитувати, просто подивіться їх роботи, вони дуже цікаві. Ця маска відображає, от, який тиск ПТСР робить на голову військовослужбовця, який біль відображає. Ця маска представляє чоловіків, які були вбиті в бою, тоді як морський піхотинець, який її створив, командував. Ця маска символізує потребу солдату замаскувати себе, щоб вписатися в суспільство. А ось ця маска, вона відображає саме скільки численних вибухових травм отримав військовослужбовець. Це теж приклад колажу. І ось така теж монтажна картина представляє, як після процесу арт-терапії військовослужбовець відремонтував, можна так би мовити, себе. Тобто з лівої сторони це до того, як він потрапив у групу арт-терапії, і після дверей вже він вийшов такий очищений, і він бачить зовсім по-іншому світ. Фотографія – це ще одна поширена діяльність, яка надає учасникам можливість надати візуальної форми своїм особистим почуттям. Ця поступова експозиція може призвести до зниження збудженості, поліпшення емоційної самоефективності та самооцінки, а також позитивних емоцій, що в свою чергу сприяє відновленню та поверненню в цивільне життя. Завдяки практиці арт-терапії пацієнти з ПТСР зазнали принаймні трьох значущих результатів. Вони отримали здатність висловлювати думки, які раніше не могли бути вербалізовані. Друге – поліпшення соціальних відносин, що призвело до зменшення соціальної відстороненості. Третє – загальне зменшення повторного переживання, гіперзбудженості та уникнення емоційного німіння.
Найефективнішим методом, за даними США, є створення маски, яка відображає двоякість впливу на особистість людини, допомагаючи дістати та виразити свої тяжкі переживання, образів, пов'язаних з обличчям війни та спогадів, побачених у бойових діях. Маска як предмет може стати тим страхом, з яким людина жила і не мала можливості нікому розповісти про свої страждання. Маскотерапія може допомогти відокремити від себе цей страх або навіть зовсім позбутися нього. Цікавим способом є фототерапія, яка стала зразком бачення ветерана того, на що звертається його увага. Якщо цей процес зробити терапевтичним, то поступово можна підвести військового ветерана до бачення більш радісних картин навколишнього світу. Створення колажу допомагає задіяти і трудові резерви організму, пошуку необхідного зображення для відтворення своїх почуттів. Особливо цікаво використовувати колаж для обклейки коробок, що стає і просторовою об'ємною терапією. І також хотів би показати декілька прикладів саме наших військових і в моєму підрозділі. В умовах несення військових бойових завдань та чергування, коли дозволяють обставини, можна використовувати підручні матеріали. Наприклад, зв'язківці використовують провід, з якого можна закручувати фігурки. Корисним будуть деякі замальовки знаків на папері. Прості дії руками допомагають позбутися напружень. Такий процес занурює в медитативний стан, переводячи увагу до чогось внутрішнього. Також малювання картин по номерам в місцях роззосередження дозволяють розслабитися, а надруковані лінії картини зосереджують увагу саме на процесі розмалювання. В такому процесі фантазія, яка може мати травмовані образи спогадів, відключається, надаючи змогу проявити творче бачення та винахідливість. І декілька робіт військового медика з позивним «Болгарин» зі 126-ї бригади ТРО, з яким я познайомився. Ось він надав свої малюнки, дуже цікаво. От. Ще дуже цінним для військовослужбовців є складання пазлів. Цей процес згуртовує колектив та дозволяє зосереджувати увагу на самому процесі. Навіть так, що обстріли поблизу позиції стають менш вразливими для емоційного сприйняття.
Борис, как дела?
А, супер. Не, теперь до конца ротации.
Оце наші
Тор.
До конца ротации есть чем занять.
командири. Наші командири дали нам нову карту і сказали, оце план наступу. Соберете і пойдете в бой. От ми собираємо.
Собираем.
Також у нагоді буде використовувати глину для ліплення, слухати заспокійливу музику для нервової системи або медитації, фотографувати все цікаве, що побачили, читати електронні книжки, давати один одному психологічні вітамінчики, підбадьорювати, підкреслювати таланти, дякувати один одному. Такі прості речі допоможуть військовим концентруватися на теперішньому часі, відволікатися від травмівних спогадів або відпускати їх через ці дії. Та найважливіше, це стане місточком для повернення цивільного життя. І хотів би показати декілька своїх малюнків, <clears throat> які були зроблені з початку війни. До 2023 року я ще не був військовослужбовцем, я був цивільною людиною, і малювання мені допомогло адаптуватися до стресових умов. А згодом я покажу на прикладі, саме малюнок надав мені такі внутрішні сили, щоб стати до лав Збройних сил. Ось цю мандалу я зробив у 2022 році. Вона називається Мандала Янгол захисту України. Це меч світла. Це було у 2023 вже році. Меч Архангела. Саме після ось цього малюнку в мене з'явилося стремління до військової служби, і після цього я потрапив на службу. Після цього малюнку я потрапив на службу. І десь півроку в мене була адаптація вже у самій військовій службі, впродовж якої я малював ось цей рисунок, який я назвав щитом. І вже в цьому році на початку намалював невеличку таку мандалу, називається вона «Очищення».
Ось, і хотів би такий деякий підсумок свого виступу зробити, що арт-терапія стала дієвим засобом реабілітації після Першої світової війни, підтверджуючи, що творчість зцілює, надає сили жити далі та створювати наше майбутнє. І на додаток хочеться висловити ідею створити творчі сили або дивізіон арт-терапії, який буде досліджувати та інтегрувати найактуальніші техніки для допомоги військовим, діючим військовим та ветеранам війни, впровадженням відомих технік та пошуком нових методів, які будуть найкраще допомагати саме нашим воїнам світла. Дякую за увагу. Слава Україні! Я завершив.
Героям слава!